Добрий день, дітки! Обирайте привітання. Можна сказати привіт, можна дати 5, а можна потанцювати. Обіймашки можна показати ось так. Або, можливо, маєте своє особливе привітання. Або ж помахати ручкою. Ось так. Тож обирайте. Рано вранці у селі на бабусиному дворі прокидаються усі, і тварини, і птахи. Півень голосно співає, все подвір'я сповіщає. Прокидатися пора. Добрий день усім вам дня. Дітки, а хто живе на бабусиному подвір'ї? Так, це півень, курочки та індик. А які назви птахів містять звук І? Так, півень, індик. Молодці. Сьогодні пограємося зі звуком І. А який звук І? Так, голосний. А як позначається голосний звук? Так, кружечком. Звук І голосний. Він утворюється за допомогою голосу. Позначаємо його кружечком. Ось такий звук І. Діти, а у назві якого птаха звук І стоїть на початку? Так, це індик. Хто сердитий з позаранку на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик. З півнем свариться. Так, індик. Не сварися, індиче. Ми зараз з дітками тебе розвеселимо. Зробимо звуковий аналіз слова індик. Викладемо за допомогою фішечок слово індик. Дітки, а який перший звук у слові індик? Так, звук І. А який звук І?
Так, голосний. Позначаємо його кружечком. Візьміть ось таку фішечку і покладіть на стіл. Як у мене. Наступний звук у слові індик. Який чуєте наступний звук? Так, звук Н. А який звук Н? Ми вже з ним зустрічались. Твердий приголосний. Позначаємо його однією рисочкою. Покладемо на стіл. Як у мене кружечок, рисочка. Молодці. Наступний звук у слові індик. Який чуєте? Так, звук Д. А який звук Д? Твердий приголосний. Так, позначаємо його однією рисочкою. Покладіть на стіл одну рисочку, так як у мене. Кружечок, рисочка, рисочка. Наступний звук у слові індик. Який чуєте? Звук И. А який звук И? Голосний. Позначаємо його кружечком. Покладіть поряд кружечок. Ось так. І останній звук у слові індик. Який чуєте останній звук? Індик. Так, звук К. А який звук К? Підніміть фішечку. Так, твердий приголосний. Покладіть на стіл, так як у мене. Прочитаємо слово. Ін, ди, к. Молодці! Ми виклали з вами слово індик. Зробили звуковий аналіз слова індик. А тепер визначимо, скільки ж складів у слові індик. Поставимо долоньку на підборіддя і промовимо слово індик. Скільки разів буде опускатися підборіддя? Порахуємо. Ін, дик.
Скільки разів опускалось підборіддя? Так, два рази. Якщо два рази, значить скільки складів у слові? Два склади. Молодці. А скільки ж голосних у слові? Можна і так визначити склади. Голосні позначаються як кружечком. Так, рахуємо, скільки кружечків у слові індик. Один, два. Два кружечка. Значить, скільки складів у слові? Два склади. Повторимо наше правило. Скільки голосних у слові? Стільки і складів. Скільки голосних у слові, стільки і складів. Молодці. А тепер на хвилинку зробимо фізкульт-хвилинку. Трошки перепочинемо. Діти, поки ми з вами трошки відпочивали, то подивіться, хто з'явився на пташиному дворі. Так, це кіт. От лихо, от біда, як прогнати нам кота? Ще наробить шкоди. А може, нам слово кіт викласти за допомогою фішок, і він зникне? Спробуємо? Викладаємо слово кіт. Але спершу визначимо, скільки складів у слові кіт. Поставимо долоньку на підборіддя і промовимо слово кіт. Кіт. Скільки разів опускалось підборіддя? Так, один раз. Значить, один склад. А скільки голосних у слові кіт? Одна голосна, значить, один склад. Молодці. А який голосний звук у слові кіт? Кіт.
Так, звук І. Звук І позначається як кружечком. А що робить звук І з приголосними звуками? Що він з ними робить? Так, він їх задобрює, робить м'якими, так? Тому приголосні перед І позначаються як м'які приголосні звуки. Так? Ну що, викладаємо слово кіт. Який перший звук у слові кіт? Так, звук К. А який звук К? Так, м'який приголосний, бо ми сказали, що його пом'якшує звук І. Візьміть фішечку і покладіть на стіл, так як у мене. Наступний звук у слові кіт який? І. Позначається він кружечком. Так, візьміть кружечок і покладіть на стіл, так як у мене. Молодці. Останній звук у слові кіт. Який звук чуєте? Так, звук Т. А який звук Т? Твердий приголосний. Покладіть його на стіл, так як у мене. Прочитаємо слово. Кіт. Кіт. Молодці. Ой, подивіться, діти. Дійсно, кіт зник. У нас вийшло. Прогнали ми кота. Які ви молодці! Діти, а з яким звуком ми сьогодні з вами граємо? Так, зі звуком І. А який звук І? Голосний. Молодці. Звук І на письмі позначається буквою І. А на що схожа буква І? Так, на свічку. Можна сказати, і на стовпчик. Це, діти, велика і маленька буква І. А зараз відгадаємо загадку від нашого індика. За першими літерами малюнків потрібно скласти слово. Складаємо слово.
І, Т. Кіт. Так, ось з'явився наш вже знайомий кіт. Молодці, ось вам іще одна загадка. За першими літерами вгадайте слово. Ліс. Ліс. Молодці. Так, дійсно, це було слово ліс. А тепер ми з вами прочитаємо склади зі звуком І. Ось ці склади ми вже з вами читали. Тож повторимо. І, ні, і, ні, і, но, і, но, і, на, і, на, і, мі, і, му, і, ма, а, ні, у, мі. А тепер зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої пальчики. Будемо по черзі загинати кулачок, долонька, кулачок, долонька. Спробуємо. Повторімо за мною слова. Буква І гуляла, у птахів питала. Хто любить букву І? А тепер трошечки поміняємо. На одній ручці покажемо два пальчики, а на другій кулачок. Ну що, спробуємо? Відгукнувся індик у дворі, а за ним і півень на горі. Ми обидва полюбляємо букву І. Тепер пропоную вам створити шорстку букву І за методикою Монтессорі. Намалюйте ось таку букву І з батьками, а потім візьміть клей, змастіть клеєм букву І і посипте манкою.
Ось такі букви І вийшли у наших діточок. Молодці! До наступних зустрічей!